Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо п'ятнадцять членів комісії, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити одне питання. Це питання про визнання обраним народного депутата України, народним депутатом України Карабута Сергія Олександровича. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. п'ятнадцять за, одноголосно порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду нашого першого єдиного питання. Це питання про визнання Карабути Сергія Олександровича обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую Олегу Миколайовичу. Колеги. До Центральної виборчої комісії з апарату Верховної Ради України надійшла засвідчена належним чином копія свідоцтва про смерть народного депутата України Верховної Ради України дев'ятого скликання Кабанова Олександра Євгенійовича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від політичної сили політичної партії «Слуга народу», що згідно з пунктом сьомим частини другої частини п'ятої статті вісімдесят першої Конституції України засвідчує дострокове припинення повноваження указаного народного депутата України з дня його смерті. За змістом частини першої статті сто п'ятої Закону про вибори народних депутатів України в разі дострокового припинення повноважень народного депутата України Центральна виборча комісія своїм рішенням визначає обраним народним депутатом України наступного за черговістю кандидата в народні депутати України у виборчому списку відповідної політичної партії. Наступним за черговістю кандидатом в народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Слуга народу» є Карабута Сергій Олександрович, включений до цього списку під номером сто п'ятдесят шість. В зв'язку з чим пропонується визнати обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Карабуту Сергія Олександровича, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, освіта вища, директор ТОВ Тропікан Тревел, проживає в місті Києві, безпартійний, включений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят шість. Витяг з цієї постанови про визнання Карабути обраним народним депутатом України оприлюднити шляхом опублікування в газеті «Голос України» та «Урядовий кур'єр», а цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті у випадку її прийняття. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Таким чином ми Вичерпали порядок денний нашого засідання сьогоднішнього. Дякую Сергію Олександровичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.